Привіт! З вами ваш нетиповий психолог, спеціаліст психосоматики Маріанна Гнаткевич. Тут все про психосоматику простою мовою. Психосоматика – це не лише про хвороби, як прийнято думати. Все, що навколо нас, це психосоматика. Тому що викликає у нас емоції, а емоції впливають на наше тіло. Сьогодні говоримо про дуже емоційну тему для жінок – психосоматика краси. Багато жінок думають про себе: я якась не така, я якась некрасива. Навіть ті, що задоволені собою, все одно такі думки мають час від часу. Така вже наша природа жіночна. Звідки беруться думки про некрасивість? Звідки взагалі беруться думки про себе? Суспільство, ясна річ. Ми з самого дитинства чуємо, після 30, 40, 50 жінка старіє, з'являються зморшки, вона стає менш приваблива і так далі. До 30 не вийдеш заміж, не народиш. Кому ти будеш потрібна? І от приближається цей вік. В кожного він свій, адже кожна з нас отримала певні знання про красу і старіння. І жінка починає розглядувати себе в дзеркало, прискіпливіше, шукати зморшки. Починає бути незадоволена собою. І, як ви знаєте, наше тіло завжди за нас. І буде виконувати наші команди. Я починаю старіти, думає жінка. Отримуй старість, відповідає тіло. Що це таке за поняття психосоматика краси? Давайте розбиратися. Те, що ми думаємо, те і реалізовується. Наша зовнішність, стан шкіри, нігтів, тіла в цілому пов'язані з нашим емоційним станом, з внутрішнім станом. Адже внутрішній стан впливає на роботу органів, ендокринної системи. Тому краса напряму зв'язана не лише з генетикою, середовищем, де ми живемо, нашим віком, але і нашим внутрішнім станом, і нашими думками. Думаю, ви знаєте жінок, які в 50, 60, 70 живіші за 20-річних дівчат. Прекрасно виглядають, живуть повноцінне життя, а є і такі, які в 30 вже розвалюються і не вилазять від лікарів. І одна з причин – це знання, переконання, установки від батьків, як має почувати себе і виглядати людина після певного віку. Тому психосоматика включає в себе роботу з підсвідомістю, стратегіями життя людини, емоціями, мисленням, яке приводить до стресу. Якщо людина відчуває себе красивою і здоровою, всередині це відчуття проявляється і ззовні. Тобто через роботу з психікою можна впливати на наше тіло. Як наше тіло реагує на думки? Як це виглядає на практиці? Ще нічого не відбулось, а наше тіло вже знає, як реагувати. Достатньо того, що ми подумали, що так може відбутися. Чому так?
Бо тіло або вже колись так реагувало і запам'ятало, тоді в терапії ми шукаємо цю ситуацію і в ній міняємо реагування, або вчимо тіло взагалі не реагувати на це, або в нас є знання, що в таких і схожих ситуаціях потрібно реагувати саме так. Тоді ми шукаємо, де ми отримали ці знання, віддаємо їх, замінюємо новими і отримуємо позитивний результат в теперішньому часі. Приклад. В дитинстві дівчинка сильно згоріла на сонці, її все пекло, шкіра злазила. Після цього випадку, перебуваючи на сонці, навіть короткий час, навіть з захисними кремами, шкіра відразу реагує почервонінням і неприємними відчуттями. Другий приклад. Дівчинка дізнається від бабусі, якщо з'їсти зелені ягоди, буде боліти живіт. І всі фрукти, ягоди зеленого кольору для неї стають небезпечними і в дитинстві, і в дорослому віці. Через отримані знання тоді. Це дуже прості випадки для роботи через психосоматику. Я хотіла показати, як може реагувати наше тіло. Це ж підходить і до знань про зморшки, надмірну вагу, розтовстішаєш після родів, від сонця старіють і так далі. Повертаємось до питань краси. Зробимо практику. Відчуйте по 10-бальній шкалі, де 10 найвища оцінка, наскільки ви красиві. Тепер згадайте, коли вас почали оцінювати інші. І тепер подивіться на себе з сторони. Яка тоді оцінка з'являється? А тепер на вас дивиться ваша мама. Як змінюється оцінка? Тепер дивиться ваш тато. Як змінюється оцінка? Тепер ваш партнер. Як змінюється ваша оцінка? Тепер на вас дивиться весь соціум. На яку оцінку ви для них виглядаєте? Тепер подивіться на себе знову. Яку тепер ви собі оцінку поставите від 1 до 10? Подумайте, що ви зрозуміли про себе і силу мислення після цієї коротенької практики. А ми йдемо далі. Якщо ви не задоволені якоюсь частиною свого тіла, вважаєте її некрасивою, подумайте, чому ви так вважаєте? Де, в кого ви взяли еталон краси? Хто вам перший раз вказав на вашу некрасивість? Чому ця людина права? Чому ви їй повірили? А ми переходимо до психосоматики частин тіла. Чому там виникають проблеми? Нігті. Яку функцію для нас виконують нігті? Що ви знаєте про нігті? Вони ламаються, вони для краси, для захисту. Біологічна функція нігтів – щось втримати, захист, помітити територію. І коли вам не можна цього робити, тоді навіщо вам нігті? І вони стають ламкими, руйнуються, з'являється грибок. Волосся. Що ви знаєте про своє волосся? Можливо, вам в дитинстві говорили, що тільки так можна бути красивою, жіночною, а в дорослому віці ви на чоловічій стороні. Яка тут жіночність? І волосся ламається, випадає. Можливо, вам говорили, що всі у вашій сім'ї швидко сивіють, мають таке саме неслухняне волосся. І ви ж не хочете виділятися, не хочете бути ніби не з цієї сім'ї. І повторюєте. Зуби.
Тут завжди багато знань від батьків, якими повинні бути зуби. Про вагітність і зуби. Насправді проблеми з зубами виникають тоді, коли людині не можна себе захищати, скалитись на когось, кусатись, метафорично, звісно. Бо зуби в природі, вони саме про це. Якщо ви хочете, щоб я ще щось розібрала, пишіть у коментарях. Зараз розберемо питання, які я часто отримую про красу на консультаціях. І питання номер 1. Які емоції можуть впливати на стан мого волосся? Будь-які. Від страху до банально хочеться, щоб погладили по голові. Треба дивитись, коли почалися проблеми з волоссям, що там відбулося в вашому житті. Подивіться на ваші знання про волосся, що для вас волосся, наскільки ви його любите, доглядаєте, коли волосся випадає чи ламається, про що це для вас? Можливо, ви думаєте, нехватка вітамінів або шампунь поганий. Ще одне часте питання. Як можна використовувати психосоматику для покращення зовнішнього вигляду? З допомогою психосоматики можна розібратись, під який внутрішній стан, під які думки підлаштовується ваше тіло, який внутрішній діалог ви ведете, де, коли, в кого ви отримали самі такі знання про зовнішній вигляд, чому вам вигідно або ж невигідно саме так виглядати, як можна покращити стан якоїсь частини тіла. Одне з моїх улюблених питань – як мої думки впливають на мій зовнішній вигляд? Підійдіть до дзеркала, подивіться собі в очі і скажіть: я люблю тебе. Ти саме гарне тіло на світі. Я вдячна, що ти в мене є. І відчуйте, як вам від цих слів в тілі. А тепер ще раз подивіться в дзеркало і скажіть собі: яке ти жахливе, некрасиве, я ненавиджу тебе. Що тепер в тілі? Отак ваші думки і впливають на ваше тіло. На негативні думки тіло включається захистом і зажимом. Йому боляче. Краса і психосоматика тісно пов'язані. Як ми про себе думаємо, так ми і виглядаємо. Для того, щоб змінити думки, потрібно змінити програму, яка запускає ці думки. Зазвичай ця програма лежить у дитинстві, і самостійно її знайти і змінити практично неможливо. Але хороший спеціаліст зробить це за одну-дві консультації. Обирайте себе, працюйте з собою, пам'ятайте, все можливо, якщо ви цього дійсно хочете. Якщо було корисне відео, не забувайте ставити лайк і підписуватись на мій канал.